Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні у нас буде дуже інтересна рубрика. Зараз я вам покажу нашого старого друга Алексей. Алексей, бо там писали, що давно Алексея не вигулював. А хто нові глядачі каналу, е, поясню. А- Алексей, Альоша, Альоша, він же ж. Е, це наш друг по уничтоженню всяких, всяких ненужних прибамбасів. Тобі ж от на сьогоднішній день у нас сьогодні дві жертви. Телевізор «Березка» і отакий дебелий редуктор. Зараз покажемо жертв, поки вони ціленькі. Вот. А ви не забувайте лайкосик, підписочку і написати, що я вандал. Вот. Так, що у нас тут? Телевізор «Березка» двадцять три Т Б сорок один Д. От, отака от срань. О, щось тут відкрилось. А ну, тут якийсь мікшерний пульт. Ага. Цікаво, якого года він випуска. Діапазони. Ну, що то знак качества не стоїть. Возможно, він <clears throat> уже <clears throat> після дев'яносто першого года випуска. І, возможно, отут дивлюсь, зелена плата. Хрен, що там буде з дуже ценного. А вообще, такі телевізори е, совєтські, чорнобілі, ну, не, не прям древні дракони, а такі десь дев'яностих годов, там трошки є з чим поживитися. І КМочки, і польовички, і мікрушки. Ну, короче, трошки золота є. Так, що ми делаем? В первую очередь, так, берем средство индивидуальной защиты. Итак, цель ми націлили. Беремо Алексея Алексеевича і отак херячим. Так, перший був трошки промах. Так як Алексей давно не работав, надо його, наверное, почаще вигулювати, да? Ну, зараз ми ще щось знайдемо розхерячить. Або да- десь е, в следующих відео ми щось обов'язково розхерячимо. А що воно нікому не нужно, значить так, Алексей, давай, попытка номер два. Не, не підведи, не підведи, дружаня. Прям в точку. Шикарно. Шикарно посипався. <laughs> Тільки ж скажете, дебіла стекла собирати. <laughs> Ну, нічого страшного. Так, тепер що нам надо? Нам надо отак от взяти і добити жертву. Так, тепер дивимося. Дивимося, що тут у нас є. Так, а ну отдай. Так, так, так. Одна, ну, он полубочонки. Надо провірити магнітні, не магнітні. Один дирявий. І то я сумніваюсь. Тут десь є маркировка, якого года воно. С П А С сім. Короче, ни хрена вообще интересного. Ну, трошки он медяшки.
Другу платку. Другу платку. Так, он тоже вроде як один дирявий. Так. О, окуклених КМочок, он парочка. Бачу, воно ті он жовтенькі, то окуклені вони так називаються. По-дебільному якось, ну, щось там вони по десять гривень грам, а може і менше. І на цій платці з позолотою я не бачу мікрух. Не бачу. Коротше, дядьки, ні, нехер його вообще даже розбирати. Ну, а ну зараз клацну диряві. Подивіться, якщо є позолота, то вже хоч якісь там п'ять гривень буде. І так, що ми тут маємо? По маркировці ми можемо знати, що це дев'яносто третього года. Ну, десь плюс-мінус так. Оця вроді видніється трошки позолота. Ну, це вже, мабуть, вважається як імпорт. Вот. Ти, ну і приймати їх там дві чи три гривні грам. Щось таке. Ну, полубачата, я теж думаю, фуфлижні. Дирявий. Дирявий оцей оказався дирявий. Він білий. Дальше тут у нас ще один дирявий, він теж дирявий. Фуфло. Взять тут абсолютно нічого. Просто нічого. Ну, може, якихось грам сто меді буде. Ну, оце ще, по-моєму, діод чи як він. Так, видно. вісімдесят четвертий год. От оцей вісімдесят четвертого года впаяв. Чи дев'яносто? Ні, вісімдесят. Вроді. А ні, дев'яносто четвертий. Да, бо воно так написано. дев'яносто четвертий. Короче, фуфлижне фуфло, даже тут заморачуватися нема про що, там може пару катушок збить. Та тут п'ятдесят грам меді і от і вся любов. Отакі от телевізори. Лучше б це був би якийсь осцилограф годів вісімдесятих или якийсь частотомір. Ото де жирно, ото де мощь. Інтересно розбирати. А, тут даже в оцій коробочці, щоб ви розуміли, он одна мікруха трошки з позолотою. Даже полівичків нема. Вон одні катушечки по- поміняв. Може, то якась хрень, типа без корпусу. Хоча і безкорпусних нема. Короче, фуфлижне фуфло. Дальше. Приступаємо к следующему пациенту. Сейчас трошки срач приберу. Такий у нас редуктор. Вроде даже латунна шестерня. А ну, сейчас надо її замагнітить. Так, сьогодні якийсь прям день обломів. Що, що, що це таке? Шестерня магнітиться. Цей магнітик прив'язав, щоб попробувати. Шестерня магнітиться. Це, бачите, основна здорова, сама здорова шестерня. Вот. А других там здорових латунних бути не може. Обидно, обидно. Що, що це коїться? Не знаю, зараз може щось друге, якусь жертву підберемо. Може, ще щось поламаємо, бо якесь настроєння сьогодні хороше, щось поламати, побити треба, розібрати. Вот. Короче, ждем. Може, щось і найду зараз.
Короче, дядьки, дивіться, ходив я, шукав, шукав кругом. І тут ходив, і там ходив. Шукав роботу для Алексея. Може, цього шарахнем дракона. Кстати, дракони цей в продажі, цей можна на розрив, хто що бачить. Все можна розірвати, там бабка, мотор, плита, цей ціляком, цей по дев'ять косарей, можна ціляком, цей десяточку. Тут всякого добра куча. Тобто дивіться, ну так уже заодно прошвернусь, вам покажу. Бабки, малі продольні, бабки-бабки, за шалені бабки. Тут ціла куча всього. Коротше, хто що побачив, вибирайте, пишіть, скину до фото, відео, скріншоти. Делайте і присилайте. Так, е, коротше, не знайшов я таке, що можна швидко шарахнути Алексеєм. Но знайшов отаку от красоту. Дивіться. Е, пудра про бронзова для красок. Коротше, офігенна фігня. Я вже пробував неї красити. Бачите, я вже півтого использовав. Тут хранить в сухом месте не более десяти лет. Дядьки, ну воно вже сорок пролежало. І дивіться, вона хуже цього не стала. Ну, красота красива, ви подивіться. Просто золото партії. Е, отакі баночки, тут маса нето сімсот. Ой, а що воно виключилось? Зараз я вам продемонструю, щоб не думали, що я вас там дурю чи що. сімсот двадцять два. Тобі ж полкіла пудра і цей двісті, наверное, двадцять грам баночка. Скільки воно стоїть і стоїть ли воно вообще? Отака от красота. Ну тут я не знаю. Наверное, цю баночку можна літрів. Дивіться, воно аж жидке. Ну, то есть воно не влагу не хапануло, не свернулось. Короче, все чітко. Скільки така от красота може стоїть? Я хрень його зна. Щось Люська ригає. Люська, а це оріхів нажреться і хрущів, сволоч. Люсіко. Ну ладно. Вот, може кому надо, а нет, так м, викинуть її, чи хер я зна, що з нею робити. Короче, якщо надо, напишіть. Опять щось бушує. Ну і також пройдемося, давно не показував. Короче, може кому надо, цей редуктор за полторушку, тисяча п'ятсот. Да, шестерня не бронзова, ну це якийсь імпортний польський. Він ось, о, бачите, типа був планетарний. От. По ідеї тут ще должны бути шестеренки, но тут тільки ось одна шестеренка. Тут дюрка п'ятдесят, їй-богу. Ну, короче, <coughs> без доп фото замірів, примірів за полторушку. А так хотілося його з Алексеєм роздерибанить і подерибанить бабки. Так, отут у нас все по сто гривнів. Забирайте лерко держателі чи метчикодержателі для огромних лерок. Ой, метчиків. І також воно підходить для розверток. Отакі здорові. Вам ногою прикину. Уже бачите, в носочках осінь іде, осінь не жде.
Так, е, тут у нас отакі ключі на сорок два потужні. Кстати, ідея, ідея вам переклепати можна, хто ковальською справою займається, можна їх переклепати на дебелі якісь монтировки. Толщини тут хоч отбавляй. І от, е, хто хоче оптом, оці всі ключі, отакі от, сделаю тридцять гривень кілограм. Один ключик кіла чотири, три, чотири, десь так. В общем, не задорого вам куча хорошого офігенного матеріалу. Переклепаєте на монтировки, монтировку можна продати гривень за триста. А по тридцятки, ну, ну десь так на сотню й вийде. От, хто що тут бачить, всякі, бачите, вже листопад починається. Якісь карабінчики. От. От. Дивіться, роздивляйтесь, на цьому поддоні все по сто гривень. Ну, мінімальний заказ п'ятсот. То есть така, как бы, шикарна акція, но есть трошки условия. Вот, э, двигатель Фиата. Я думаю, тоже він уйде трошки подразобрать. Уйде в чермет, в чермет. Воно мені не нужно, може комусь пригодиться, що тут алюмінька, там бошка, ну блок чугунний. Ну таке трошки, трошки буде грошей. Т Н В Д жалко. Т Н В Д, ну, сто баксів за Т Н В Д отак повністю в зборі. Ну, ціна вообще, даже, наверное, не то, що по ціні розборки. Ніде ви його не купите за сто баксів. Delphi на Fiat Doblo один і дев'ять дизель. Ну, двигатель був робочий. Що зараз з ним? Хрен я знаю. Це просто двигатель взяли як донора, там некоторі кишки подоставали, перекинули в другий, продали, а цей так в подарок віддали. На цьому, в принципі, все. Кому понравився відосик, ставимо лайкосик. Можете написати, що следующее шарахнуть. Можем, е, якщо всі скинуться там, скільки почти дев'ять тисяч підписчиків, от скинуться всі по гривні, е, можемо ту НС різаком перерізати <laughs> і все, і в чермет. <laughs> Ой. Ну то таке. Все, всім пока. Е, якщо комусь щось надо, оце ВФГшка О Ф п'ятдесят п'ять. Е, трьошка, трьошка. Це сам чи хобот, чи не хобот. Короче, це матня три тисячі. І защита один М шістдесят один. Е, тисяча п'ятсот. Алюмінієва, алюмінієва і стальна. Це, по-моєму, задні всі задні кришки. Патрончик двісті п'ятсот гривень, а та матня триста гривень, ролики з крючком. Ну і ця матня полторушку. Якщо, може, даже сильно комусь хочеться, вон є ромашки. Е, ці, а не рифльонні. Отдам по двадцять гривень кілограм, якщо оптом. Шо ті, шо ті. Діаметри, та я думаю, вам видно. Діаметри. І тяга така за п'ятсот гривень, Т сто п'ятдесят. На цьому точно все. Всім пока.